Моя найбільша помилка в житті, яка забрала у мене роки. І я впевнена, що ти робиш ту саму помилку просто зараз. Моя помилка була в тому, що я вірила у свої негативні думки. Я вірила їм. І знаєш, що робив Всесвіт? Він просто давав мені урожай із того, що я сама посіяла. Я сіяла тривогу, я сіяла страх, я сіяла сумніви, невіру. І отримувала у відповідь урожай. Отримувала відповідний урожай. Розчарування, труднощі, незадоволення, проблеми. Чому так відбувається? Бо думки, вони як насіння. Те, що ти садиш усередині себе, рано чи пізно проростає в твоєму житті. Сієш бур'ян? Ну і чекайте тоді, не чекайте троянди. Але якщо сіяти протилежне, сіяти довіру, віру, вдячність, це саме і проростає. Що віддаємо, те й отримуємо. Закон дуже простий. Як ти думаєш? Що ти думаєш? Яку емоцію, яку енергію вкладаєш, те і отримуєш. Що транслюєш, те тобі і повертається. Тому якщо ти хочеш іншого життя, почни з мислення. Не тому, що так модно, а тому, що насправді це єдиний механізм, який керує тим, як із тобою взаємодіє Всесвіт. І як ти взаємодієш з ним. І, відповідно, яке життя ти отримуєш у результаті. Ми пам'ятаємо дуже простий ось такий момент, що ось тут проектор. Все починається, все народжується з думки. Будь-які рішення, вчинки, дії відбуваються відповідно до того, що спочатку ми подумали ось тут. Тому дуже важливо, які думки ти носиш у своїй голові, якість цих думок. Бо саме це і визначає е, тебе як людини і якість твоєї кар'єри. Все, що відбувається в твоєму житті, це наслідок того, що в тебе було ось тут. Причинно-наслідковий зв'язок. Все.